Радіо Привіт на своїй хвилі.
Найтепліші привітання сьогодні, 2 серпня, линуть на адресу найкращої та найріднішої вчительки Лідії Василівни Мельник, яку із нагоди дня народження обіймають серцями учні 4 Б класу та батьківський колектив. Шановна Лідія Василівно, щиро вітаємо вас із днем народження. Ми вдячні вам за вашу невтомну працю, терпіння і мудрість, які даруєте нашим дітям, починаючи із першого дня, коли вони, маленькі, переступили поріг початкової школи. Ваша доброта, професіоналізм та відданість своїй справі допомагає виростити дітей справжніми людьми. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя, творчого натхнення, мирного неба, підтримки друзів, родинної злагоди та здійснення усіх мрій. Хай кожен день приносить вам радість та задоволення від роботи, а ваші учні втішають своїми досягненнями. Із найкращими побажаннями учні та батьки 4 Б класу дарують це музичне поздоровлення Лідії Василівні Мельник.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, Душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.